Доброго дня усім! Я рада вітати вас у цьому відео. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування свого українського борщу. Адже борщ для кожної з господинь – це незвичайна страва. Це смачна, запашна родинна страва, яка для всіх готується з любов'ю. Ну а для того, щоб ми змогли приготувати наш смачний борщ, нам, як завжди, зазвичай потрібне м'ясо і найкращі наші домашні свіженькі овочі. Так що, дівчата, приступаємо. Спочатку, дівчата, ставимо готувати наше м'ясо. Ставимо варитись м'ясо. Ну а тим часом, поки готується наше м'ясо, вариться, приступаємо до підготовки наших овочів. Чистимо і нарізаємо наші смачні овочі. Ну а так як вже в нас в нашій каструльці кипить наш м'ясний бульйон наваристий, приступаємо до кришіння наших овочів. Наш борщ український є нашим головним надбанням. Це дуже смачна страва, яку кожна господиня готує по-своєму. Всі овочі необхідно добре подрібнити, для того, щоб вони були смачні в приготуванні. Віднедавна наш український борщ став нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. Це вагомий, вагомий вклад, вагоме досягнення нашого українського народу, нашої культури, на цінність нашої улюбленої страви, яку готують усі.
А тим часом наш борщик, уже наша картошечка закипіла, проварилась. І зараз ми будемо додавати нашу капусточку. Наш борщик робиться наваристий, смачний. А тим краще, що він вариться ще в нас на плиті, на дровах, так як колись готували нам наші бабусі. А тим часом, поки доварюється наш борщик, робимо смачну зажарочку. Піджаримо наші овочі. Спочатку цибульку. Наша цибулька трішки підсмажилась. Тепер додаємо наш бурячок. Наша зажарочка вже майже готова. Ще трішки поперчимо, посолимо і будемо вже додавати до нашого борщику. А для того, щоб наш борщик був ще смачніший, ми до його додаємо смачну домашню томатну пасту, яку ми готуємо з найсвіжіших томатів. Наша паста зробить смак нашого борщу ще краще, він буде ще запашніший. Наш борщик вже доварюється, зажарочка наша готова. Додаємо в наш борщик. І він буде смачний, червоний і запашний. Ну і звичайно, який же ж борщ без нашого українського сала? Сало, хліб, чосничок – це все є чудовим доповненням до нашого борщу. Ось наш борщик вже і готовий. Смачний український червоний борщ. Наш борщ, наша смакота.
Наш смачненький борщик. І, звичайно, який же ж борщ без сметанки? Сало, хлібчик, зелень. Все смачне. Смачного!